Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я в капюшоні не тому, що ховаюся від слідства, а тому, що переніс операцію на щелепу і не хочу вас лякати зараз формою свого обличчя. Сподіваюся, за тиждень все це зійде, і я зможу уже бути красивим і розумним, як і раніше. Але найголовніше, про що ми сьогодні маємо поговорити, це про важливі тенденції. Ми тут з вами на цьому каналі говоримо про тенденції, говоримо про те, як все це потрібно розуміти, те, що відбувається. Тому що інформації ви можете багато отримати з інших джерел. Інтернет існує для того, щоб ви все знали і нічого не розуміли. А тут ми намагаємося зрозуміти. Отже, єдина країна, яка могла би швидко припинити війну в Україні, чи навпаки надати абсолютну перевагу одній зі сторін, це Китай. Глобальна роль Китаю є значно глобальнішою, ніж нам здається. Це все значно страшніше, ніж ми могли би уявити. І наші, і московицькі дрони на 80, на 90% складаються з китайських компонентів. Замінити їх немає чим. По-перше, цього просто не виробляється ніде інде. І якщо навіть і виробляється, то не витримує жодної конкуренції. В 5, іноді в 10 разів дорожче. Якщо Китай завтра припинить постачати свої компоненти до дронів і для ребів в Московію, вона програє війну за місяць. Якщо він припинить це постачати нам, ми програємо війну за місяць. Це страшна ситуація. За останні 30 років відбулася деіндустріалізація Європи і Сполучених Штатів. І зникли не тільки виробничі потужності в багатьох галузях, зникли інженерні і виробничі кадри. Цих людей просто немає. Навіть якби потужності, які з'явилися, просто нема кому на них працювати. Що ми в Україні, нам сюди в Україні яким чином поставлять якесь устаткування для виробництва того самого, що виробляється в Китаї, це знову ж таки буде китайське устаткування, але немає кому працювати. І не тільки тому, що немає уже тих кадрів, але і немає бажання. Наші виробничники, які виробляють дрони, які виробляють реби і інше складне устаткування для війни, зіткнулися з тим, що людей, які хочуть працювати, дуже мало. Тобто на багатьох таких підприємствах передбачена бронь, але навіть бронь не є достатнім стимулом. Раніше вважалося, що, можливо, багато українських жінок захочуть працювати на таких підприємствах, що-небудь там паяти, що-небудь там складати із китайських деталів. Ні, їх немає. Тобто українські жінки не хочуть працювати, вони хочуть займатися чим завгодно, тільки не цією роботою. Їх можна зрозуміти, робота це нудна, хоча ця робота часто непогано оплачується на такого роду підприємствах. Але, звісно ж, краще поїхати в Польщу і збирати там картоплю. Така ситуація. З світу вимиваються і наукові кадри, адже сьогодні в американських, європейських університетах більше переймаються захистом Палестини, ніж математикою. І марксизм краще вивчають, ніж фізику. Тобто західний світ неймовірно себе послабив і в смислі кваліфікації, і в смислі виробничих потужностей, і в інтелектуальному смислі. Виробництво в Сполучених Штатах десь на такому рівні, як виробництво в Мексиці за об'ємом виробництва. Це неможливо було уявити раніше. Звісно, ми говоримо про тенденції. В Європі і Сполучених Штатах все ще здійснюються масштабні наукові і технологічні проекти. В Китаї нема адронного суперколайдера, а Південна Корея, наприклад, іще не має космічного старту на зразок того, який здійснив Маск. Але тенденція проти нас. В цілому економічний центр світу переміщається в Азію, власне кажучи, він уже туди майже перемістився. Таке бувало і раніше. Наприкінці 18 століття Китай і Індія сукупно виробляли більше ніж 60% світового продукту. Тоді з ними вдалося розібратися. Але зараз, боюся, розібратися буде важко, адже тоді голландці, британці, французи плили туди на високотехнологічних, як на той час, кораблях з високотехнологічними, як на той час, гарматами. А зараз всі наші кораблі і всі наші гармати, якщо брати за аналогію, виробляються саме там, в цьому самому Китаї. Раніше було так, якщо не працювати, то воювати. Ті народи, які не любили працювати, вони любили воювати. Але зараз біла раса не хоче ні працювати, ні воювати, ні репродукуватися. Вона не хоче розмножуватися, вона зменшується. Взагалі утікають сили. Що з цим робити? Я знаю, що робити, але вам ця відповідь не сподобається. До речі, подивимося, що зараз вийде у Трампа з Венесуелою. Вся ця операція по Венесуелі має один сенс для Трампа. Він справді хоче увійти в історію. І не стільки як миротворець, але стільки як президент, який додав іще один штат до своєї країни. Ще кілька років тому в це неможливо було повірити, але зараз в світі щодня здійснюється багато такого, у що неможливо було повірити кілька років тому. І ще один штат він хоче додати до своєї країни, штат, в якому є нафта і багато корисних копалин, в якому стратегічно важлива територія. Звісно, цей штат буде відділений, так як відділена і Аляска від основної території штатів. Але якщо йому це вдасться, це, звісно, буде історичний акт. Хоча Все має такий вигляд, що не вдасться. Подивимося. Тим не менше, він, здається, останній із західних лідерів, у якого є, хоча й божевільні, але масштабні плани і бодай якась агресія, яка, на жаль, правда, поки що нічим не підкріплена, окрім як його скандальністю. Тепер за українські справи. І справи, які мені здаються важливими. Московити вбили понад 600 українських дітей за час повномасштабного вторгнення. Понад 2000 дітей поранено, ще більше викрадено. Це офіційні цифри. Єрмак, який координує всю роботу повернення викрадених московитами українських дітей, наводить ці дані у своїй колонці у The Washington Examiner. Таке видання. Він, як координатор по дітях, він намагається залучити і міжнародні сили до повернення дітей. І одним з основних напрямків його зусиль є мобілізація друзів України в Сенаті на проштовхування законопроекту. Там зараз є такий законопроект, його проштовхують, згідно якого, якщо він пройде через Конгрес, Московія буде визнана країною-терористом в тому випадку, якщо вона не поверне українських дітей в Україну. Це дуже важливо, і статус країни-терориста – це дуже великий обмежувач для всіх в Сполучених Штатах і в світі. Це означає, що офіційно з ними ніхто не зможе працювати ніяк з цими московитами. Було б непогано, якби це пройшло, хоча, звісно, це дуже важка робота. Але, втім, у роботу по поверненню українських дітей включилася Меланія Трамп, це теж непогано. Тобто наше керівництво зараз доводить, що викрадення українських дітей – це частина системної політики Кремля і знищення української нації. Тобто цим людям на Заході потрібно зрозуміти, що це не просто якісь випадкові ексцеси, а це саме Кремль орієнтується на геноцид української нації. Останнім часом, до речі, український президент і його команда, яка очолюється тим самим Єрмаком, працює значно ефективніше. Ми про це говорили. Ефективніше, ніж раніше. Вони працюють з християнськими спільнотами в Сполучених Штатах і апелюють безпосередньо до суспільства, до публіки, а не тільки до урядів. Це по-справжньому системна робота, і це добре. Ну, зокрема, всі ці от публікації, як здійснюються ці публікації? Що вони зрозуміли, що для того, щоб працювати з публікою європейських країн і в Америці, потрібно не стільки хвалити Україну, скільки хвалити їх, оцих самих іноземців, за допомогу Україні.
І такою, наприклад, є стаття Єрмака в іспанській «Ель Конфіденціаль», яку він розмістив перед візитом до Іспанії Зеленського. У цій статті він, зокрема, зазначає, що в Іспанії вже до повномасштабної війни працювали сотні тисяч українців, а після додалося ще чверть мільйона українських біженців. От по Іспанії ми знаємо, чверть мільйона біженців. Я думаю, що цей самий Єрмак і українська влада розуміють, наскільки ці цифри є трагічні. Вони не гірше, ніж ми з вами, розуміють, що українці в час війни мають бути в Україні, разом з Україною боротися і працювати на українську перемогу. Особливо під час війни вони мають бути в Україні. Ну, але, втім, доводиться хвалити іспанців, тим паче, що іспанці дійсно більш компліментарні до українців, ніж багато інших європейських народів. Єрмак, до речі, ретельно перераховує те, що ми отримали від Іспанії. Це бронетехніка, системи протиповітряної оборони та підготовка українських солдатів. Життєво важливий потік гуманітарної допомоги рятує мирних жителів в екстремальних ситуаціях. Активна роль Іспанії у відбудові України, участь у відновленні зруйнованих міст та інфраструктури. Це конкретні проекти, нові школи, лікарні, житло. Вони також представляють нові можливості для українського бізнесу, який, незважаючи на війну, продовжує працювати та розвиватися. Підтримка для сімей, які втратили все, але не втратили віру в добро. І він пише, що Мадрид був одним із перших, хто тиснув на ЄС, щоб запровадити санкції. Іспанія підтримала передачу заморожених російських активів. Ви знаєте, що з цим зараз проблема, але Іспанія підтримує. Та скорочення імпорту російського газу задовго до того, як це стало звичною практикою. Іспанський уряд з самого початку зрозумів те, на що іншим знадобилися роки. Сьогоднішні труднощі – це невелика ціна за завтрашню безпеку. Це, до речі, треба зрозуміти і нам, українцям, що сьогоднішні військові трудності – це насправді невелика ціна за виживання нації і за нашу завтрашню безпеку. Що якщо ми думаємо, що коли ми знімемо з себе ці труднощі, коли Трампу вдасться залагодити або китайцям вдасться залагодити тут часткове перемир'я, що небезпека зникне, вона не зникне, вона посилиться. Ті труднощі, які ми зараз переживаємо, є порівняно незначними. За час повномасштабного вторгнення ми втратили менше наших звитяжних солдатів вбитими і наших мирних, і навіть дітей вбитими, ніж раніше за кожні півроку Першої світової війни, чи Другої світової війни, чи визвольних змагань. Тобто раніше кожний крок до свободи нам обходився значно дорожче, ніж нині. Все одно кожна крапля крові українського солдата є безцінною цінністю, і ми плачемо над кожною душею. І зараз я сумую за тими бійцями братства, які загинули в останніх боях останніх днів. А там кілька чоловік, на жаль, віддало своє життя за вітчизну, і на очі мої навертаються сльози, але тим не менше я цілком розумію, що краще воювати регулярною армією в складі своєї держави, ніж воювати потім в підпіллі. А дуже багато людей хочуть, щоб ми потім воювали в підпіллі, тому що вони приділяють більше зусиль на боротьбу з українською владою, з українським військовим керівництвом, ніж своїх душевних сил вони приділяють на протистояння ворогу. Це неприпустимо. Сьогодні українець або воює, або допомагає війні. Браття, давайте не забувати про наших братів. Давайте будемо допомагати війні щоденно. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.